Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас з гарним вихідним днем недільним. Бажаю міцного здоров'я і запрошую до себе на кухню приготувати смакоту. На сонечку зараз у нас тридцять два градуси. Спека неможлива, після дощу важко дихати, бо випаровується. Йшли гарні дощі і ночі, і днем. Так що, дякувати Богу, дочекалися і ми дощиків. Дуже їх чекали, була велика засуха, неможливо було не сапати, не копати. Чоловік хотів пересадити, позавчора дощик був, і був цілу ніч, чоловік хотів пересадити полуниці, але не зміг. Чому? Почав копати, земля промокла на п'ять сантиметрів. Не давалося копати, тому сьогодні хотів, але так як неділя, то відклали на інший вихідний, а може і серед неділі. Заходьте, будемо готувати нашу смакоту. Для її приготування нам потрібно фарш. Ну, може, тут грам триста-чотириста фаршу. До фаршу потрібно пюре або просто відварена картопелька. У мене відварена картопелька присолена і трішки кріпу. Кабачок, яйця. Два взяла поки, там надалі буду бачити, яка буде густота. Це все. До м'яс, до фаршу натру кабачок. Кабачок натерла на мілкій терці і віджала злегка сік, але не зовсім. Що хочу сказати, що фарш у мене зі свинини, і я його перебила на м'ясорубку два рази, щоб скоріше просмажився фарш і всі інгредієнти перебила на два рази. Ну і тепер додаю до фаршу кабачки. Слідом за кабачками додаю яйця, два у мене курячі. І картопельку.
Якщо картопелька не свіжа, там, наприклад, вчора зварили, а через день-два треба готувати, розігрівайте в мікроволновці, і вона як свіжа. Тепер присолю. Присолю двома дрібками солі. Дрібки такі гарні беріть, не шкодуйте, куштуйте за смаком і додавайте за своїм смаком. Також додам сюди мелений чесник, сушений, вірніше. І все гарно вимішую. Додам ще перчику чорного меленого. Ось так, небагато. І все вимішую. Перемішую фарш, а чоловік каже, а цибульку, я що, зря старався. <laughs> Так що, друзі, додаю ще цибульку. <laughs> Дякую, бо буває і таке, ну що, забула. Все гарно перемішавши, смажу на сковорідці до готовності. Смажаться гарно, до сковорідки не пристають, ще трішки будемо перевертати. Смажу другу партію і ще залишилось на одну сковорідку. Три сковорідки смажених котлеток наших вийде. Ось такі красунчики смачні наші котлетки чи оладки вийшли. Всіх запрошую. Дякую, хто був зі мною. Міцного здоров'я, миру, добра, перемоги. Всього вам найкращого. Бережіть себе одне одного. До нових відео, до нових зустрічей. Всім до побачення.